Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. І так, поки Путін виступав і розповідав, яка в них класна армія, свіжомобілізовані росіяни втекли з поля бою ще на початку. Російська мобілізація вже дає перші плоди. Мобілізовані громадяни Р Ф просто втікають з поля бою. Йдеться про Лиман на Донеччині, де зараз найбільш спекотно для росіян, і куди перекинули щойно мобілізованих. Просто жалюгідне гівно. Тисячу мобілізованих прислали в Лиман для підкріплення фронту, наказали тримати свою ділянку. Так ці щурі їбучі розбігалися в різні боки, коли почули перші автоматні черги. Боягузи, як воювати збираєтеся, істерить військовий блогер. Ще один твіт не менш істеричний. Мразота набрали диванних довбойобів. Ви подивіться на себе, блядь. В інтернеті все в зетках і триколорах. Кричите, що можете повторити, а коли мобілізували, дебіли, блядь, навіть автомат в руках тримати не вмієте. Взагалі ніхуя не вмієте. Багаття і те не можете розвести. Суцільна п'янь, репетує воєнком. Тим часом Путін втирав про успіхи і просив перемовин з Україною. Перли Путіна, які чудово ілюструють, що він зовсім з глузду з'їхав і взагалі не розуміє, що відбувається на фронті. США досі фактично окуповують Німеччину, Японію, Південну Корею. Багатовікова русофобія – наслідок того, що руски не дали себе обібрати в період колонізації та змусили Європу рівноправно торгувати. Це наша країна очолила деколоніальний світовий рух. Захід замість демократії використовує придушення, експлуатацію та поневолення, побудований ним однополярний світ антидемократичний, брехливий і лицемірний наскрізь. Люди на референдумах зробили однозначний вибір. Будуть підписані договори про ухвалення чотирьох нових територій до складу Р Ф. Захід шукав і шукає новий шанс послабити та розвалити Росію. Їм не дає спокою, що є така велика країна. Ми захистимо наші цінності від Заходу. Русофобія – це расизм. У російського народу велика визвольна місія. Росія ніколи не зрадить мешканців Д Н Р, Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей. У всьому винні англосакси. Анонімні телеграм-канали зазначають, що Путіна після підписання всіх документів і всіх так званих окупаційних церемоній забрав кортеж із швидкою. Старому стало погано, він зрозумів, шляху назад немає. А загалом сподобалось, як написав Аббас Галямов. Столь откровенный переход Путина к классическому антиколониальному дискурсу ставит Россию в положение стран третьего мира. Эта риторика ведь не наше изобретение. Вот буквально все, что сейчас говорит российский президент, десятилетиями говорили политики из Уганды, Ганы, Ливии, Ирака и прочих передовых государств планеты. Будущее, которое готовит России Путін. Як би там не було, сьогоднішні підписи Путіна ні на що не впливають. І З С У це під Лиманом демонструють. Україна понад усе. Ми повернемо усі тимчасово захоплені території. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.